Вітаю, друзі! Далеко не всі знають, що під час Другої світової війни радянським солдатам платили утримання і за збиті літаки, танки, кораблі та евакуйовані власні платили премію. Про премії воїнам у Другій світовій війні майже ніхто не знає. Про них мовчать, але це частина історії, частина війни, про яку теж треба знати. Бо більшість чесно зароблених грошей солдатом на війні просто крали собі радянські військові чиновники та тилові щури. Отже, зарплата в армії називалася грошовим утриманням. Яким же було це забезпечення в роки Другої світової війни? Радянський солдат отримував сімнадцять рублів на місяць. Командир взводу від шістсот двадцяти до восьмисот рублів в місяць. Командир роти дев'ятсот п'ятдесят. Командир батальйону тисяча сто. Командувач армією три тисячі двісті. Командувач фронтом чотири тисячі рублів. У гвардійських частинах офіцерам, м, е, належалося в півтора разу більше, а рядовим подвійний оклад. Навіть, е, служили ті, що служили в штрафбатах, отримували грошове забезпечення за мінімальним тарифом вісім з половиною рублів на місяць. Стільки ж отримував солдат, що знаходився в госпіталі на лікуванні. Тепер треба подумати, багато це чи мало. До війни середня місячна зарплата робітника становила триста сімдесят п'ять рублів. Тобто рядовий під час війни отримував в двадцять два рази менше, ніж середня зарплата до війни. У воєнний час зарплату збільшили до п'ятсот сімдесяти трьох рублів. Металурги під час війни отримували шістсот дев'яносто рублів, шахтарі сімсот тридцять. Інженери заробляли в воєнний час тисяча двісті рублів. Колгоспники, що знаходилися на самому дні радянської ієрархії, нижче них були тільки в'язні ГУЛАГу, отримували сто п'ятдесят рублів, але часто замість зарплати їм просто нараховували трудодні, так звані палички. При цьому саме з колгоспників в основному й складалася армія. Що фронтовик міг купити на своє грошове забезпечення? Продукти харчування і товари в державних магазинах продавалися за картками, за довоєнними цінами. Але отоваритися в магазинах було досить складно, а на ринку все коштувало в рази дорожче. Так, півтора, півлітрова пляшка горілки, універсальна валюта, коштувала від трьохсот до восьмисот рублів, а в державному магазині її ціна становила сімдесят рублів, правда, дістати її було практично нереально. Буханець хліба в два кілограми коштував від трьохсот до чотирьохсот рублів, кілограм картоплі – дев'яносто рублів, пачка цигарок «Казбек» – сімдесят п'ять рублів. Тобто на «Казбек» рядовий мав зібрати шість з половиною своїх місячних окладів, тобто служити півроку. Стакан махорки коштував десять рублів. Ось. А от на півтора стакани махорки рядовому на місяць якраз вистачало. Кілограм солоного сала продавався за тисяча п'ятсот рублів. Тобто рядовий мав служити вісімдесят вісім місяців, щоб купити кілограм сальця. Командир взводу мав би служити тільки два місяці. Тепер про те, як винагороджувалися бійці, ті, які знищували ворожу техніку. Отже, система грошового заохочення була введена в Червоній армії влітку сорок першого року. Першими почали преміювати за ефективну бойову роботу льотчиків, а з них першими отримали винагороду учасники знаменитого бомбардування Берліна в ніч на восьме серпня сорок першого року. Кожному члену екіпажу, який брав участь у нальоті, видали по дві тисячі рублів. Льотчикам, що бомбили згодом столиці союзників Німеччини, Гельсінкі, Бухарест, Будапешт, також виплачували дві тисячі рублів, тобто по кілограму сала або по п'ять буханок хліба. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року грошові винагороди поширилися на всі радянські сили. Спочатку за один збитий літак противника льотчикам належала грошова премія в розмірі тисячу рублів. Пізніше з'явилася градація в збитих літаках. За бомбардувальник – дві тисячі, за транспортний літак – півтори, за винищувач – лише тисяча. Платили е, просто за вильоти. п'ять бойових вильотів – півтори тисячі рублів, п'ятнадцять бойових вильотів – урядова нагорода і дві тисячі рублів. Тощо, прейскурант був розписаний дуже детально аж до знищення паровоза противника – сімсот п'ятдесят рублів. Ну, або, як ви бачите, це дві пляшки горілки на чорному ринку. Бо саме льотчикам належав рекорд за саму високооплачувану премію. четвертого травня сорок п'ятого року літаки Балтійського флоту атакували німецький лінкор «Шлезієн». Льотчику Борисову, який вдало торпедував лінкор, виплатили десять тисяч рублів. А, а сильно пошкоджений «Шлезієн» був затоплений власною командою. Слідом за льотчиками грошові премії почали виплачувати і в сухопутних військах, але тут і для танкістів, і для артилеристів, і для піхотинців критерій був один – знищений ворожий танк. Та й премія була скромніша, ніж у льотчиків. Та й взагалі спочатку стали платити за ремонт і евакуацію власних танків, і тільки потім за знищення ворожих.
Згідно з нак-, згідно з наказу від лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року, за швидкий і якісний поточний ремонт, наприклад, важкого танка ка ве платили триста п'ятдесят рублів, за ремонт середнього танка Т тридцять чотири – двісті п'ятдесят рублів. Ось. І коли першого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року введено премії за підбиті танки противника, то вони виявилися значно менше премій за евакуацію своїх танків. Евакуація важкого танка оцінювалася як десять підбитих ворожих. Тобто евакуя-, евакуація свого танку п'ять тисяч рублів, а підбитий ворожий п'ятсот рублів. З сорок третього року напередодні битви під Курськом були внесені деякі доповнення. Встановити премію в розмірі тисячу рублів кожному бійцю та командиру за особисто підбитий або підпалений танк супротивника. Якщо в знищенні ворожого танка брала участь група бійців-винищувачів танків, то суму премії підняти до півтори тисячі рублів і виплачувати всім учасникам групи рівними частками. Тобто виходило, що група бійців, яка виявила чудеса героїзму і знищила ворожий танк, закидала його гранатами, отримувала півтори тисячі рублів. А група, яка евакуювала важкий танк, преміювалася в п'ять тисяч рублів. Як виглядали справи на практиці? Виплачувалися чи премії і утримання грошові в повному обсязі? Тут думки розходяться п'ятдесят на п'ятдесят. Зна-, частина дійсно отримувала відсотків тридцять-сорок, решта, на жаль, крали чиновники. Ну от, наведу деякі приклади. Перший. Бій тривав до самого вечора. Два танки мого взводу згоріли, але взвод знищив чотирнадцять танків. З них мій екіпаж шість. Вранці до танку підбігає начфін, начальник фінансів батальйону. Ніконов, куди перевести гроші за підбиті ворожі танки? А нам за кожен підбитий танк давали п'ятсот рублів. Кінець цитати. Це танкіст Ніконов. Тобто тут начфін прибіг, питається, куди перевести кошти, ви молодці, ви збили. Інше. Цитата. З моєї зарплати тільки два рази мою зарплату дома отримали. А на фронті я нічого не отримувала. Коли закінчилася війна, через п'ять місяців ніхто нічого не отримував. А деякі командири повні сумки червінців додому тягнули. У той час, як я їхала в Крим на поїзді після демобілізації, то випадково побачила, що у нашого начфіна розкидані речі, він був п'яний. Я випадково побачила повну сумку грошей, тоді подумала з жаху, от де наші гроші, кінець цитати. Медсестра Васильєва. Так що отак і було з більшістю. Крали тилові щурі.